Воньмі. Одного разу заставив Ісус учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він не відпустить народ. Відпустивши їх, пішов на гору молитись. Як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони втомилися, веслуючи, бо вітер їм був противний, пішов до них близько четвертої сторожі ночі, ідучи по морю, і хотів минути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає по морю, гадали, що то примара, і закричали. Усі бо узріли його і занепокоїлись, а він вмить заговорив до них, кажучи: «Будьте мужні, це я, не бійтесь». І війшов до них у човен, і ущух вітер, вони в собі вельми здуміли понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце в них було нечуле. І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку і причалили.
Слава Тобі, Господи.
Христос рождається.
Славімо Його.
Сьогодні це Євангеліє говорить, говорить про цей, про цей перехід через море, про цей, про те, як учні входять у човен, а точніше, як Христос заставив їх іти, сісти в човен і приплисти на інший бік, лишив їх самих. І бачив, бо тут говорить Євангеліє, що Христос бачив, де є його учні, бачив згори, де є його учні, але захотів бути один на один з Отцем. І на кінець, як міняє зовсім, міняє зовсім напрямок, бо на початку каже плисти до Витсаїди, а на кінець вони причалили зовсім з іншого боку. Витсаїда – це місце, звідки вони походять, місце, звідки походять більшість апостолів, Петро, Петро, його брат Андрій, Филип, Натанаїл походять з Витсаїди. Можна сказати, можна було йти додому, відпочивати після роботи, після багатьох подій, після того, як вчора в Євангелії було про те, як вони накормили п'ять тисяч людей, як Христос нагодував п'ять тисяч людей, як учні натомилися, і здавалося, відпочинок, відпочинок, можна відпочити. І сьогодні це Євангеліє зовсім не про відпочинок, а навпаки, про труд, про, про труд життя. Бо це, цей човен, який пливе в морі, це є образ церкви, образ нашого життя, образ церкви, яка є В дуже нестабільній ситуації. Це човен, який посеред моря, розбурханий хвилями, вітром, є дуже нестабільний, здається, дуже хиткий і дуже, дуже делікатно. Ситуація дуже делікатна. Но Христос допускає цю ситуацію. Христос допускає і більше того, бачить усе. Бачить усе. І найголовніше, що робить в цьому моменті, це з'єднується з Отцем. Один на один з Отцем. Щоб мати єдність із Ним. Звідки мати сили, звідки черпати духа, звідки черпати, черпати сили для того, щоб служити, щоб роздавати себе. Те, що робить Христос, ну, Він багато разів говорить Євангеліє про те, як Він іде молитися один на один з Отцем. Бути один на один з Отцем. І спеціально посилає учнів, щоб вони теж навчилися на кінець цьому найсуттєвішому. Бо посеред хвиль, посеред цих, посеред цього вітру, посеред цієї нестабільності, в якій знаходяться, звідки їм брати сили? Звідки їм брати духа? Як їм, як втриматися? Здавалося би, можна опиратися на свої сили, на свої вміння, на свій досвід і, і знаходяться в ситуації, коли не можуть. Здається, багато разів були в труднощах і тут знову не можуть, знову не можуть самі. І це є урок, дуже добрий урок для всіх нас. Бо ми, може, набили вже багато шишок і, і може, маєш вже багато досвіду, пройшов через багато ситуацій, багато труднощів, здається, вже дуже досвідчений, дуже досвідчена, вже багато всього знаєш. І приходить ситуація, приходить якась хвиля, приходить вітер, нестабільність. А це є образ нашого життя, а ці речі приходять все одно. І знову не маєш сили, і знову не можеш впоратися з ситуацією. Де брати сили? І Христос показує, де. В цій єдності з Отцем, один на один. Таким чином, що Він потім показує, як Він іде по морю, і не страшен вітер, не страшні хвилі. Так що учні аж лякаються, як це можливо. Думають, що то примара. Не страшно, якщо маєш цю єдність з Отцем, якщо ти з'єднаний з Отцем, то навіть ця трудність, навіть хрест не говорить про те, що це кінець, про те, що смерть, про те, що немає виходу. Тільки говорить, що те, що Бог передбачить, що Бог є зі мною. І Христос на кінець міняє напрямок, бо вони мали плисти до Витсаїди відпочивати, а причалили до землі Генезарецької, до землі поганської, знову до праці, знову далі до язичників, знову проголошувати слово, знову зціляти, знову йти, йти далі, не зупинятись.
І це до всіх нас. Ми багато разів ми би хотіли відпочити, хотіли би, щоб ці труднощі, які ми маємо, привели нас до того, щоб ми ну, сіли і відпочили. Бо чого хоче людина на кінець? Ну, хоче, для чого людина працює, бореться, страждає, мучиться, чогось добивається? Ну, бо хоче на кінець всістись і відпочити. Тільки що це Євангеліє показує, що не це є напрямок життя людини. На ці всі труднощі, ці речі, ці, ці наші боротьби, на кінець до того, щоб йти далі, щоб йти вперед, щоб не всістись. Бо коли людина всідається і вже нічого не робить, ну, перестає жити. Але бути в волі Отця, то є найкраще. Бути в волі Отця є найкраще. Тому Христос далі посилає апостолів, далі йде з ними до землі Генезарецької, до язичників. Тому, брати і сестри, сьогодні це слово приходить помогти нам, що через серед наших труднощів, серед нашого моря, серед наших вітрів, там є Отець. Там є Отець, який нас бачить, там є Христос, який проходить, який є біля нас, який, можна сказати, контролює ситуацію, знає, що тебе мучить, знаєш, де ти, де ти страждаєш. Він є там. Хоче, щоб ми навчилися веслувати, щоб ми навчилися боротися, щоб ми навчилися взивати до Нього, навчилися мати єдність із Ним, із Ним, від якого одного є життя, щоб ми могли боротись, могли бути в цьому світі, який такий розбурханий. Про це можемо просити в цій літургії, отримувати ці сили тепер. Цю єдність можемо черпати тепер. Це єдність, яка походить з Євхаристії, з таїнства покаяння, із таїнств, і Слова Божого. Це єдність з Отцем, який один нас любить, один, який передбачить. Амінь.